Вітаємо в медичній інформаційній системі Doctor Eleks. За допомогою веб-порталу Doctor Eleks представник установи може створити заявку на договір, що укладається між закладом охорони здоров'я та Національною службою здоров'я України. Щоб створити заявку на договір, необхідно отримати особистий ключ та пароль захисту ключа для накладання електронного цифрового підпису на електронний документ. Щоб створити заявку на договір, увійдіть на веб-портал Doctor Eleks, у бічному меню перейдіть на вкладку «Договори» і клацніть «Новий договір». У новому вікні на вкладці «Дані договору» введіть необхідні дані і клацніть «Далі», щоб перейти до наступної вкладки. Номер договору встановиться автоматично. На вкладці «Відділення» зліва від даних про відділення, яке необхідно додати до договору, встановіть прапорець. Ви можете додати до договору всі відділення установи або вибрати окремі відділення. Потім клацніть «Далі». Якщо необхідно ввести дані підрядників, залучених до надання медичних послуг згідно з договором, на вкладці «Підрядники» біля «Наявність додатку 2. Підрядники, залучені до надання медичних послуг за договором», встановіть прапорець, а потім клацніть «Новий підрядник». Якщо дані підрядника відсутні, не встановлюйте прапорець, а відразу клацніть «Далі». У вікні «Новий підрядник» клацніть «Вибрати установу», а потім оберіть необхідну установу підрядника. Уведіть номер та термін дії договору, а потім клацніть «Зберегти». Якщо необхідно ввести дані ще одного підрядника, клацніть «Новий підрядник» і виконайте дії. На панелі «Підрядники» справа від даних підрядника клацніть «Відділення». У новому вікні зліва від відділення підрядника встановіть прапорець, а потім клацніть «Далі». Щоб редагувати або видалити дані підрядника, клацніть «Дії», а потім «Редагувати» або «Видалити». На вкладці «Додаток номер 1» завантажте додаток 1, скановані копії документів, що підтверджують повноваження особи на підписання договору від імені заявника. У новому вікні виконайте пошук сканованої копії необхідного документа у форматі PDF. Завантажте файл на веб-портал, а потім клацніть «Завантажити». Якщо помилково завантажено неправильний файл, клацніть «Завантажити повторно» і виконайте пошук необхідного файлу. На вкладці «Додаток номер 2» завантажте додаток 2.
відомості про залучених осіб, підрядників заявника. У разі, якщо залучені особи відсутні, про це необхідно вказати у додатку. Поставте відмітку біля «Погоджуюся з умовами», а потім клацніть ОК. На сторінці «Підписати» накладіть електронний підпис на договір. Після того, як заявку на договір було створено, але ще не підтверджено НСЗУ, дані договору можна редагувати. Щоб редагувати заявку на створення договору без статусу, у бічному меню перейдіть на вкладку «Договори». На панелі «Мої договори» справа від договору, який потрібно редагувати, клацніть «Дії», а потім «Редагувати драфт». Щоб редагувати заявку на створення договору у статусі «Нова заявка надіслана НСЗУ», клацніть «Дії», а потім «Редагувати заявку на договір». Щоб перевірити статус договору, клацніть «Дії», а потім «Перевірити статус». Після того, як було створено договір та підтверджено договір НСЗУ, необхідно підтвердити створення договору зі сторони медичного закладу. Щоб підтвердити створення договору, клацніть «Дії», а потім «Підтвердити». Після цього статус договору зміниться на «Проєкт договору очікує на підписання НСЗУ». Щоб підписати договір, клацніть «Дії», а потім «Підписати». Клацніть «Отримати» і ознайомтеся з текстом договору. Щоб закрити вікно, клацніть «З текстом договору ознайомлений». Щоб завантажити договір, клацніть «Завантажити текст договору». Після цього накладіть електронний підпис на договір. Договір у статусі «Договір укладено» можна редагувати. Для цього навпроти потрібного договору клацніть «Дії» та «Редагувати договір». На основі обраного договору в системі створюється нова заявка, яка є копією для редагування. Перейдіть на потрібну вкладку та внесіть необхідні зміни. Проте ці поля редагувати не можна. Після внесення потрібної інформації клацніть «Далі». Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.